Що потрібно робити в Україні для того, щоб мобілізація налагодилась, для того, щоб люди захотіли йти у військо? Зараз ми послухаємо командира грузинського легіону, який воює на території України за Україну на українській стороні. Дуже цікава думка, і зараз давайте будемо її розбирати. Тут у нас, друзі, власне, командир добровольчого батальйону «Грузинський легіон», і давайте послухаємо, що він думає про мобілізацію в Україні. І, до речі, що хочу сказати, він не являється, скоріш за все, громадянином України, не знаю, я його паспорт не перевіряв, він, скоріш за все, громадянин Грузії. От, але мені здається, що ті, хто знаходиться безпосередньо на лінії бойового зіткнення, а я думаю, що він там, я не знаю, чи це правда, ну, я з цього виходжу, так, що він постійно знаходиться в зоні бойових дій, на лінії бойового зіткнення, і це, ну, людина, яка має право, як мінімум, висловити свою думку про те, як має відбуватись мобілізація в Україні.
Зараз пропонують ці контракти розширити на інші вікові категорії, навіть на тих військових, які вже долучені до нашого українського війська. А чи є на це кошти та чи є в цьому станом на зараз необхідність, на вашу думку? Можливо, це і є те саме вмотивування, яке необхідне нашим українським бійцям, зокрема тим, хто довго вже на фронті?
Это не то мотивирование, которое нужно сегодня украинским військовым, я имею в виду денежное мотивирование. Тем не менее, получать зарплату нужно всем, потому что за всеми стоят семьи, и это очень важно, чтобы семьи были обеспечены. Ну, насчет нового возраста, расширения возраста до 60 лет, я могу сказать, что это позитивное явление, потому что на фронте нужны не только мышцы, нужны, я думаю, больше зрелых и опытных людей. И этот шаг поможет таким людям попасть на фронт. И что самое главное, у них исчезнет то чувство, которое у многих украинцев, я с ними разговаривал, граждан Украины, возникает при мобилизации. Вот какого-то насильственного, скажем, привлечения к фронту. И у людей, которые хотят служить на контракте, скажем, год, да, будет возможность это сделать без всяких проблем. Это привлечет больше людей, это привлечет больше опытных людей. И, конечно же, есть приоритеты у государства, и выплаты військовым это должно быть одним из первейших приоритетов в данном случае, потому что идет полномасштабная война, и все, что нам нужно, это победить в этой войне.
А коли ми кажемо, от ви зазначили, що
Зараз буде наступне питання, але що хочу сказати, що я також погоджуюсь з тим, що грошове забезпечення військовослужбовців, тим паче тих, які знаходяться на нулі, в зоні бойових дій і так далі, це має бути завдання номер один для держави. І також мені здається, це моя суб'єктивна думка, хто дивиться мої відео часто, той знає цю думку, що потрібно максимально швидко, ще на вчора, вводити іноземний рекрутинг для того, щоб рекрутувати добровольців з інших країн світу, які вже мають бойовий досвід, які хочуть приїхати і воювати за Україну, напевно, не за Україну, а за гроші, так, і щоб набирати їх на ті посади, на які українці, скажімо, на які українців там доцільно не ставити на ті посади, так? Тобто це піхота, це якісь там штурмовики і так далі. Ну, в загальному, так, оцю історію піхотну. От. Чому? Тому що, по-перше, це люди, які добровольно хочуть приїхати і це робити, це їх вибір, вони хочуть заробити грошей. Без проблем. Плюс ми бачимо, що в Україні таких добровольців з кожним днем стає все менше і менше, з кожним днем, місяцем і так далі. Стає все менше, в кожного свої причини. Так, ми не будемо зараз про це говорити, бо не про це відео, але міжнародний рекрутинг має бути, він має підтримуватись на рівні держави, а не на рівні якихось там, наприклад, бригад, як це є зараз, коли бригади просто збирають гроші на те, щоб привезти собі, наприклад, 60 колумбійців, які хочуть за них воювати, яких вже там знайшли і які вже чекають, щоб приїхати в Україну на війну. Розумієте? Бо кожен іноземний боєць, який буде привезений в Україну, це, ну, якби, цілком можливо, що це одне збереження життя громадянина України. І в цьому є і холодний розрахунок, і в цьому є своя логіка. От, бо, ну, що ви думаєте з цього приводу? Можете писати в коментарі, мені буде дуже цікаво вашу думку почитати. З приводу міжнародного рекрутингу, друзі.
грошове забезпечення має мотивувати, а що саме, на що тоді потрібно зробити ще акцент?
Мотивация, я думаю, у каждого украинца есть внутри. Это то, что он защищает свою семью. Мотивировать больше, я думаю, сама країна не сможет. Просто понимание того и пропаганда того, что может случиться, если каждый украинец не присоединится к захисту своей країни, вот нужно дать.
Ця пропаганда в Україні вже є. Що відбудеться? Все вже нам 100 років говорять, що от Якщо кожен не присоединиться, то значить будете штурмувати кордон Варшави, там, чи Естонії, чи Словаччини і так далі. Отак говорять. Або що прийдуть росіяни і будуть гвалтувати всіх підряд без розбору, вбивати, грабувати і так далі. Це друге, що говорять. З іншої сторони, тут, мені здається, потрібно, якщо вже говорити про якусь мотивацію, то, по-перше, гроші однозначно є мотиватором, давайте будемо чесними. Гроші є завжди мотиватором. Можна давати більше, давайте більше. Не хватає грошей, то ваша робота шукати десь ці гроші по світу, щоб вони були. Так, це перша історія. І друга, це те, що, можливо, чому у нас тільки з однієї сторони показують? Так, показують, що буде з вами, якщо всі не присоединяються до Збройних сил України. Так, то от Росія там все захопить, всіх б'є, всіх розстріляє. Це з однієї сторони. А тоді є питання інше. А що буде, якщо абсолютно всі доєднаються до лав Збройних сил України? І всі це хто конкретно? Чи включаються у цих всіх заброньовані державні службовці, їх сім'ї, їх діти, поліцейські там, і різні спецслужби, депутати повним складом? Чи це також буде, якби, чи вони також збираються долучатись, чи все-таки всі мають долучитись, але ці всі це просто ті, хто не мають державних посад, не мають доступу до влади і грошей? Це ж дуже цікавий момент, насправді. Момент цієї суспільної справедливості, яку просто розтоптали. Розтоптали і зробили це вже дуже довгий час тому. Також, що думаєте з цього приводу, також можете писати в коментарі.
Массово понять людям, чем это чревато. Вот это и есть.
А чим? Давайте зараз дамо це розуміння от нашій аудиторії, бачення з фронту саме, пане Мамуко.
Ну, знаете, как я помню, Наполеон сказал, народ, который не хочет кормить и присматривать за своей армией, придется присматривать за армией.
Ні, Наполеон сказав, якщо ви не будете кормити свою армію, то вам прийдеться кормити армію іншої країни. Але давайте будемо чесними, українці, всі, яких зараз ТЦКшники ловлять і відправляють на фронт, кормили свою армію рівно настільки, наскільки їм про це говорили. Що відбувалося далі, ми самі знаємо. Кормили свою армію, кормлять зараз свою ж армію, так? Але при цьому завжди недостатньо. Тому мені здається, що в цій ситуації, в принципі, цитата Наполеона, вона, знаєте, несумісна з тією ситуацією, яка є зараз.
Чужих. Вот, если захватят Украину, то это не вариант, во-первых. И во-вторых, каждый должен хорошо понимать, что очень важно сейчас стать в ряды армии и помогать военным.
Більше відео дивіться.
Ну от, я що хочу сказати, от бачимо, так, у нас було три думки, власне, по мобілізації, друзі, і що спільного? Спільного те, що потрошки все-таки відходиться від, якби, як мінімум в словах, від примусової мобілізації, тобто від бусифікації, і все одно більше приходиться, вже переводиться думка на те, що потрібно якось більше забезпечувати, більше мотивувати грошима, більше розмовляти, більше от якось пропагувати те, що треба йти в Збройні Сили України і так далі. Чи це спрацює, покаже час. Я думаю, що це може спрацювати виключно в тому випадку, якщо в нас почнуть поголовно і масово не то, що відкривати справи на корупціонерів, а доводити їх до кінця, корупціонерів садити у в'язниці з конфіскацією всього майна в них, в їх родичів і так далі. От і ці кошти будуть використовуватись за призначенням саме на потреби Збройних сил, наприклад, на сьогоднішній день. Тоді це може спрацювати. В іншому випадку, якщо корупціонери крадуть, потім дають 3 копійки і живуть собі своє щасливе життя, і про фронт навіть не думають, то ніхрена не вийде. Що ви думаєте, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!